Вітаємо! Сьогодні ми знову заглиблюємось у світ технологій, а саме в штучний інтелект. Тема, яка, ну, просто не збавляє обертів.
Доброго дня. Так, швидкість розвитку справді вражає.
І сьогодні наш фокус на основі матеріалів Олександра Краковецького, він експерт ШІ, має там понад двадцять років досвіду. Розглянемо, як змінюються моделі, як їхній прогрес вимірюють, ну і що це все для нас означає.
Саме так. Спробуємо, знаєте, відділити зерно від полови, бо інформації море, а що справді важливо, як оцінити реальний стан речей, а не просто хайп.
І особливо цікаво, як це торкається, ну, наприклад, програмування, бізнесу та й взагалі нашого мислення.
Безперечно, бо ШІ, як влучно сказано в джерелах, це вже не просто інструмент, це стає частиною, ну скажімо, Д Н К компаній.
Такий собі помічник, що постійно росте, стає сеньорнішим. І тут важливо, напевно, не чекати змін, а якось брати в них участь, розуміти процеси.
Точно. І почнемо, мабуть, з самих моделей. Як вони еволюціонують. От зараз очевидний рух від L M M,
Великих мовних моделей.
так, що працювали з текстом переважно, ідемо до L M M, великих мультимодальних моделей.
Мультимодальних, тобто.
Тобто вони працюють не лише з текстом. Зображення, аудіо, відео, код. І що найважливіше, вони починають демонструвати здатність до міркування. Не просто генерувати, а саме розмірковувати.
Ага, тобто це не просто більше даних, більше параметрів, чи справа лише в розмірі?
Не зовсім. А просто збільшувати параметри – це, знаєте, дорого і повільно. Це такий екстенсивний шлях. Тому з'явився інший підхід – архітектура M O E.
M O E – Mixture of Experts.
Суміш експертів.
Так, суміш експертів. Звучить цікаво, правда?
Дуже.
І як це працює?
Ну, уявіть, замість одного генія, що знає все, є команда вузьких фахівців. Приходить запит, система визначає, до яких експертів всередині моделі його краще направити.
Тобто різні підмоделі обробляють різні аспекти.
Саме так. Кілька релевантних підмоделей працюють, а потім їхні результати якось комбінуються. Це дає кращу точність, ефективність, ну і вартість оптимізує. Не треба гігантську монолітну модель тримати.
Це наче такий собі внутрішній менеджмент в моделі. Ефективно. А ще одна зміна – відхід від температури до reasoning effort. Що це?
О, це теж важливий момент. Раніше температура – це було про креативність проти детермінізму. Тобто наскільки відповідь буде різною кожного разу.
Більш передбачувана чи більш творча, так?
Точно. А тепер фокус на зусиллі для міркування. Скільки, так би мовити, розумових ресурсів модель має витратити на конкретне завдання.
Тобто просте питання – менше зусиль, швидше.
Так. Складне, що вимагає логіки, аналізу, більше зусиль.
Може, трохи довше, може, дорожче, але результат значно якісніший. Саме оця здатність докладати різне зусилля і допомагає новим моделям краще справлятися зі складними задачами.
Цікаво. Тобто якістю можна керувати не лише випадковістю, а й глибиною роздумів. Ми ще згадаємо про ту загадку Pig without Pie, яка це ілюструє. Але тут питання: якщо моделі такі складні, як їхній прогрес взагалі виміряти? Об'єктивно.
От, це ключове питання, бо без об'єктивних мірок ми потонемо в суб'єктивщині типу «а мені ця модель більше подобається». Тут на допомогу приходять бенчмарки.
Стандартизовані тести, так.
Саме так, набори завдань, які дозволяють порівняти моделі за чіткими критеріями, щоб не бути голослівними.
І які це критерії, крім точності, повноти, особливо для генеративних ШІ?
Ну, для генеративних моделей важливі специфічні метрики. Релевантність відповіді запиту. Правдивість – це зрозуміло, зв'язність тексту.
А ще згадувалась groundedness – обґрунтованість.
Так, groundedness. Наскільки відповідь спирається на надані джерела, а не є вигадкою моделі. Це суперважливо для бізнесу, коли ШІ працює з внутрішньою документацією. Ну і ще є підхід L L M as a judge, коли одна модель оцінює іншу.
Тобто ШІ оцінює ШІ. Хм.
Буває і таке. Потужніші моделі використовують для оцінки слабших.
Добре, це теорія, а на практиці? Які бенчмарки зараз ключові? Чи є такі, що моделі вже переросли?
О, так. Базові тести, як M M L U, що перевіряли загальні знання, сучасні топові моделі проходять дуже легко. Там вісімдесят-дев'яносто відсотків точності – це вже не виклик.
Занадто просто стало.
Саме тому створили щось значно складніше, наприклад, H L L Humanity's Last Exam.
Останній іспит людства? Серйозна назва?
Ну, назва гучна, звісно, але завдання там дійсно складні, з різних галузей, вимагають глибокого аналізу, міркувань. Це тест саме на здатність до складного мислення.
І які там результати?
А от тут прогрес не такий шалений. За півтора року найкращі моделі G P T п'ять G, Grok чотири досягли десь лише двадцяти п'яти відсотків.
Це показує, що до справжнього глибокого розуміння ще далеко. До речі, там ще міряють calibration error.
Це що таке?
Наскільки модель усвідомлює свою невпевненість, коли помиляється? Чи вона впевнено несе нісенітницю, чи розуміє, що може помилятись?
Зрозуміло. А що з математикою? Це ж завжди була слабка сторона ШІ.
Вже ні. Ситуація змінилася кардинально. Шкільну математику, бенчмарк G S M eight K, вони пройшли. Складніші тести типу Frontiers Math теж прогрес є. G P T п'ять G там лідер.
Які там цифри приблизно?
Десь тридцять-сорок відсотків на базовому рівні і близько вісім відсотків на дослідницькому.
Але знаєте, що найцікавіше?
Що? Парадокс. Ці моделі, що розв'язують складні задачі, можуть помилитися в елементарному, наприклад, порахувати літери в слові.
Та ну, як це можливо?
А через токенізацію модель бачить текст не як літери чи слова, а як токени, шматочки слів, умовні одиниці. Слово «технологія» може бути техно, лог і я. І порахувати літери в тому, що вона не сприймає як ціле слово, виявляється складно.
Вау. Тобто вона може виграти математичну олімпіаду?
До речі, про Олімпіаду. Це був нещодавній прорив. G P T п'ять розв'язала всі дванадцять задач Міжнародної олімпіади з математики. Gemini десять з дванадцяти.
Перевершили людські команди.
Бо так. Це показує величезний стрибок саме в логічному мисленні, у вирішенні нешаблонних проблем. Але при цьому так, може спіткнутися на підрахунку літер. Це добре ілюструє, що їхній інтелект, він інший.
Точно. А що з тестами на загальний ШІ? A G I. Ми близько?
Ну, є бенчмарк A R A G. Він перевіряє абстрактне мислення, пошук патернів у візуальних сітках. Людям це легко, моделям важко. Хоча прогрес є. Grok чотири там десь шістдесят шість відсотків показує на одному з тестів. Але важливо, поточні моделі – це не A G I, до універсального інтелекту ще йти йти.
А специфічні навички, програмування, наприклад.
Теж є тести. S W Bench на виправлення багів. Модель фіксить десь п'ятдесят відсотків помилок. Це рівень джуніора, молодшого розробника.
Непогано.
Так. Або A R Polyglot – багатомовне редагування коду. Там G P T п'ять до вісімдесяти восьми відсотків доходить. Дуже важливими стають дві речі. Здатність слідувати інструкціям, G P T п'ять тут майже дев'яносто дев'ять відсотків показує на деяких тестах, і вміння правильно викликати зовнішні інструменти, tool calling.
А тест M R C R, голка в стозі сіна, це про що?
Це про роботу з довгими текстами. Наскільки добре модель може знайти потрібну інформацію у величезному масиві даних, особливо якщо треба поєднати факти з різних місць.
І як вона справляється?
А от тут продуктивність падає. Чим довший контекст, чим більше треба пам'ятати з попереднього, тим складніше. Це, до речі, пояснює.
Ммм. Чому зараз так багато говорять про агентів, які розбивають завдання на кроки?
Точно. Вони діють поетапно, бо тримати в увазі величезний контекст одразу складно і неефективно. До речі, ще згадували Evals Framework. Він дозволяє робити власні бенчмарки, навіть для специфічних наративів, як приклад з Bandera Bench.
Зрозуміло. Дякую. Це прояснює картину з вимірюванням. Тепер про ключові концепції. Галюцинації – це все ще велика проблема.
Галюцинації, тобто коли модель вигадує щось, це був і частково є такий собі побічний ефект навчання. Іноді модель винагороджували за впевненість, навіть хибну, але це не вирок.
Тобто з цим борються?
Активно, є запобіжники, guardrails, змінюють функції винагороди, використовують RAG, щоб заземлити відповідь на реальних даних. Тобто проблема є, але вона поступово вирішується. Це скоріше тимчасова хвороба росту.
А детермінізм? Чи завжди відповідь буде трохи іншою, чим можна добитися стабільності?
Оце цікаве питання. Раніше думали, що недетермінізм – це фундаментальна властивість. Але новіші дослідження, от як від Thinking Machines, кажуть, що проблема може бути не в самій математиці моделі, а в процесі інференсу, тобто як саме обробляється запит.
Тобто це може залежати від навантаження на сервери?
Цілком можливо. Тобто це може бути більше інженерна проблема, ніж фундаментальна.
Це цікавий поворот. А як ШІ впливає на нас? Була згадка про дослідження Microsoft і когнітивні здібності.
Так, є дослідження, що вказують на можливе зниження, там цифра до тридцяти п'яти відсотків, фігурувала певних когнітивних навичок у тих, хто дуже активно делегує ШІ завдання, що раніше вимагали власних зусиль.
Ми ніби розучилися думати самі.
Ну, в певних аспектах можливо. Але тут треба розділяти. Одне діло персональна ефективність, коли хтось швидше зробив звіт за допомогою ШІ. Інше – корпоративна цінність. Вона виникає, коли ШІ інтегрований в процеси, а не просто є інструментом для окремого працівника.
Тобто треба вбудовувати ШІ в робочі потоки. І тут, мабуть, допомагає function calling.
Абсолютно. Function calling – це коли ШІ не просто текст видає, а може викликати інші сервіси, A P I, забронювати щось, перевірити статус, дістати дані. А Structured Output – це коли модель видає результат у чіткому форматі, як JSON, щоб інші програми могли його зрозуміти. Це перетворює ШІ з балакуна на виконавця.
А як щодо внутрішніх знань компанії? Згадувався RAG.
RAG – Retrieval Augmented Generation – це зараз, мабуть, основа для корпоративних баз знань. Ідея проста. Система спочатку шукає релевантну інформацію у ваших документах, а потім дає цю інформацію моделі разом з запитом, щоб вона згенерувала відповідь на основі саме цих даних – Generation.
Тобто відповіді базуються на власних даних, а не на загальних знаннях моделі.
Саме так. І тут, до речі, важливий момент з джерел. Для RAG потрібні добре структуровані дані, і формат Markdown називають чи не найкращим для цього.
Markdown краще за Word чи P D F, треба ж. А якщо треба модель під себе підкрутити? Під термінологію, стиль?
Для цього є fine-tuning доналаштування. Це коли базову модель додатково навчають на даних конкретної компанії. Це може бути недешево, але варто вже зараз думати про підготовку даних для цього.
Добре. І ми підійшли до агентів. Це зараз усюди. Чим агент відрізняється від моделі?
Агент – це вже не просто відповідач, це діяч. Він може зрозуміти мету, розробити план, вибрати інструменти, бази даних, A P I, інші моделі, виконати дії, використати пам'ять, проаналізувати результат, скоригувати план. Це перехід від ШІ, що розмірковує, до ШІ, що діє.
Звучить потужно. А які тут виклики?
Головний – інтеграція. У компаніях безліч різних систем, баз даних, A P I. Змусити агента з усім цим працювати непросто. Тому з'являються стандарти, наприклад, M C P.
M C P – Model Context Protocol.
Так, це як універсальний адаптер. Щоб агент не вчився окремо говорити з кожною системою, він говорить через M C P, а компанії мають забезпечити цей M C P інтерфейс до своїх даних. Це має спростити інтеграцію. Ще згадують Agent-to-Agent Protocol для взаємодії між різними агентами.
Тобто майбутнє за командами агентів. Як це впливає на розробку? Згадували vibe coding.
Так, інструментів для розробників на базі ШІ стає все більше. Але виявляється, що просто генерувати код за настроєм, vibe coding – це не варіант. Навпаки, зростає цінність чітких специфікацій, тренд до spec-driven development.
Спочатку детальний план, потім генерація.
Саме так. Спочатку чітке Т З, архітектура, вимоги, а потім вже ШІ генерує код за цим Т З. Тобто роль якісного технічного завдання стає ще важливішою, як не дивно.
Тобто ШІ не скасовує планування, а посилює його потребу. А оркестратори – це що?
Оркестратори – це системи для керування складними сценаріями з багатьма агентами та інструментами. Наводили приклад M A D X Orchestrator від Microsoft для діагностики. Він керував кількома агентами, один ставив гіпотези, інший шукав докази, третій критикував і показав кращі результати, ніж окремі моделі чи навіть лікарі в тесті. Але такі системи вимагають, щоб компанія була A I-ready.
Це логічно і підводить до питання впровадження. Цифра дев'яносто п'ять відсотків провальних пілотів вражає. Чому?
Технологія сира?
От тут цікаво. Джерела кажуть, що справа часто не в ШІ, причини більше організаційні.
Тобто?
Нерозуміння можливостей і обмежень, завищені очікування, малі бюджети, погані дані – це взагалі біда, спроби міряти ефективність старими метриками типу R O I, які не завжди підходять, страх делегувати щось машині і, головне, неготовність змінювати процеси.
Тобто ШІ – це не просто програму встановити.
Абсолютно. Це вимагає змін всередині. От підтримка клієнтів. Чи можна її повністю автоматизувати? Навряд чи. Але частину так. Тільки якщо бази знань структуровані, а не розкидані по Word-файлах. Тому той же перехід на Markdown для документації може дати більше, ніж сама модель. Успіх – це готовність мінятися.
Зрозуміло, готовність до змін, дані, чітке розуміння – ось ключ. Давайте про ілюстрації з демо. Загадка Pig Without Pi. Що вона показала? Вона класно показала важливість reasoning effort і системних підказок. Коли G P T п'ять попросили вирішити її з мінімальним зусиллям, вона дала просту відповідь: Pig без P, G. Просто літеру забрала.
Логічно, але не те.
Так. А коли збільшені зусилля або додали підказку «ти математик, що любить головоломки», модель розгадала гру слів. Pig без числа пі три чотирнадцять – це G, тобто прискорення вільного падіння G приблизно дев'ять вісімдесят один.
Ого, треба ж було додуматись. Це показує, як контекст і налаштування впливають.
Саме так. Вони розблоковують здатність до складніших міркувань.
Друге демо Microsoft Project Sophia.
Це приклад агента для аналізу даних. Завантажуєш C S V файл, він сам аналізує, пише висновки, будує інтерактивні дашборди. Це зміна підходу. Не ти годинами звіт робиш, а отримуєш інсайти і досліджуєш дані інтерактивно.
І третє – Perplexity Labs. Ще далі.
Так, це вже наступний крок. Цей інструмент може генерувати цілі веб-додатки чи дашборди на основі текстового запиту і даних з інтернету. Тобто ШІ рухається від генерації контенту до створення функціональних продуктів.
Дякую. Давайте підсумуємо. Отже, ШІ еволюціонує просто на очах. Від мовних моделей до мультимодальних, що розмірковують і діють як агенти.
Так, прогрес вимірюється все складнішими тестами, і результати там бувають вражаючі, як та ж математична олімпіада. Але є й парадокси, як з підрахунком літер.
Тобто можливості ростуть, але є й обмеження, робота з великим контекстом, галюцинації, хоч їх і намагаються приборкати.
І ключове – величезна залежність від якості даних і чіткості завдань. Успіх впровадження – це не стільки про саму технологію, скільки про готовність компанії змінюватися, структурувати дані, впроваджувати стандарти типу M C I P.
Виходить, ШІ – це надзвичайно потужний інструмент, але його ефективність все одно визначає людина. Наше розуміння, стратегія, вміння ставити завдання, готувати дані і критично оцінювати результат.
Саме так. І це, власне, підводить до фінального питання на подумати. Якщо ШІ так швидко опановує складні задачі математику, код, аналіз і розвиваються агенти, що діють самостійно, як зміниться саме поняття роботи чи експертизи найближчим часом?
Дійсно, які навички будуть найціннішими, якщо ШІ може виконати операційну роботу, але все ще потребує, ну, напрямку, структури якісних даних і критичної оцінки?
От саме, що стає справді незамінним у людині? Питання відкрите.